Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Доброго дня!
Здоровенькі були, шановні українці!
Бажаю здоров'я, шановні українці!
Дорогі українці!
Доброго дня!
Завжди разом!
Завжди разом!
Ніколи поодинці!
Я Катя Дорошенко.
Я Богдан Воєнний.
Я Яся Романченко.
Я Поліна Будик. А позаду мене театр ляльок, в якому я навчаюсь.
Я Маша Школяр, учениця інформаційного центру «Разом» Полтавського академічного театру ляльок.
Я Михайло Госовський, учень інформаційного центру «Разом» Полтавського академічного обласного театру ляльок.
Я Довгий Денис. Я навчаюся в театрі ляльок. Театр ляльок – це мій дім, так як і наша незалежна Україна.
Я Дмитро Довгий, оператор інформаційного центру «Разом».
Я Віка Чернявська.
Я Старіков Нікіта, учень інформаційного центру «Разом» Полтавському академічному театру ляльок.
Я Поліна, а це Полтавський академічний театр ляльок. Саме тут я навчаюся інформаційній справі та поринаю у вимір неймовірних та цікавих казок.
Для мене цей театр означає дім, в якому я проживаю.
Ми не зупиняємося як театр, ми працюємо, ми приймаємо дітей, і діти до нас приходять не тільки подивитися казку, не тільки отримати позитивні емоції, а ще й навчатися.
Я навчаюся тут, в інформаційному центрі «Разом», який живе в Полтаві.
Це мій улюблений театр, мій творчий дім, в якому я розвиваюся і навчаюся.
Позаду мене знаходиться будівля, в якій не тільки ходять, створюються казки, а й ходять навчатися діти. Дякую за усе тепло і турботу, в якій ми зростаємо.
А що для вас означає Україна?
Україна для мене має велике значення, тому що тут я народилася, живу та дізнаюся багато всього нового та цікавого.
У День Незалежності України я бажаю кожному бути сильним, вільним та вірним, надихаючи всіх працювати на благо нашої України. Наша Україна – це наш дім.
Україна для мене – це щось рідне, краса наших земель, культура і, звісно ж, люди, українці, у яких Україна в серці, як і має бути у нашої нації.
Тож нехай наша Україна буде такою ж вільною і незалежною, рідною і незамінною.
Я вас всіх вітаю з Днем Незалежності України і бажаю багатого, безтурботного і процвітаючого життя в улюбленій країні.
Немає значення, де ми народилися – у Києві чи Севастополі, у Донецьку чи Львові, у Полтаві чи Одесі. Немає значення, скільки нам років. Лише одне має важливе вирішальне значення – наша батьківщина і наше спільне майбутнє. І лише разом ми зможемо змінити його на краще.
Для мене Україна – це рідна буд... рідний будинок, гарні люди, моя сім'я, яка завжди підтримує.
День Незалежності для мене це і для всіх українців Найкращий день, бо Україна наша міцна.
Навіть у найскладніший час українці залишають свою надію на вільну і незламну країну.
Адже саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, був проголошений акт незалежності. Саме в цей день всі українські поля, луки та гори стали незалежними.
Незалежність України на сьогоднішній момент найважливіше свято, яке у нас є і яке наші захисники і захисниці зараз стрімко і дуже відчайдушно зберігають, захищають.
І все, що є в Україні, я люблю.
З усією повагою та шаною хочу привітати усіх з Днем Незалежності нашої країни.
Хотів би привітати всіх з цим прекрасним святом.
Хочу, щоб моя країна зростала і процвітала у мирі і злагоді.
Батьківщина, я бажаю тобі миру та процвітання.
Нехай дихається вільно і легко.
Зі святом, моя країна!
А я просто хочу сказати: Україна, з Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
І наше головне завдання дорослих українців – зберегти нашу Україну, наших маленьких українців для подальшого щасливого життя в Україні.
І запам'ятайте мене.
Запам'ятайте мене.
Запам'ятайте мене, будь ласка.
Україна, ти найкрутіша країна в світі, а я твоє майбутнє.
Україна, запам'ятай мене, я твоя доля.
Україна, запам'ятай мене, я твоє майбутнє.
Україна, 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 ти моє майбутнє, а я твоє.
Героям слава!